А, пф. Гусь і пельмень! Нарешті п'ятдесята серія. Ай. п'ять, шістдесят сім, нуль, нуль, п'ять, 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 шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят, шістдесят, шістдесят сім. Мяу, мяу, мяу. Пу. Добрий день, містер Котик. Що? Скільки буде шістдесят шість плюс один? шістдесят сім. Six, seven! Дурний. Скільки буде шістдесят шість плюс один? Буде тобі, знаєш що? Що? Буде тобі кись-кись, правда? Покажи. А, не царапай мене! Пельмень. Все гаразд? Так. Правда? Так. Ти куди полетів? Це п'ятдесят, це п'ятдесята серія! Потім буде п'ятдесят перша. А якщо ми до п'ятдесят першої серії додамо ще шістнадцять серій, буде шістдесят сім, правда? Ай! Six, seven. А чого ти на мене влетів? Six, six, seven. Six, seven. А, дурні вони, правда? Правда, вони дурні. Ой, мілашка! А, пф, пф. А що ми тут робимо? Ну, ми святкуємо. Святкуєте що? п'ятдесяту серію. А що ви робите? П'ємо живчик. Ого. О, тебе живчик капібара. Ага. Там ще є? Так. Можна я, я теж поп'ю? Дякую за, за живчик. Ти мені залишив ще? Я весь випив. О, вони б'ються. Ти теж так думаєш? Та ж логічно. А скільки, а скільки разів сьогодні будемо битись? Я знаю, скільки разів. Скільки? шістдесят сім. шістдесят сім! А!